Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитеся цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Європи. Неприємні новини, друзі, з Німеччини. На півночі Німеччини побились росіяни та українці. Також пропалестинські демонстранти напали в Берліні чомусь на статую 19 століття. Також в Берліні запровадили договори оренди з забороною домашнього насильства. І ще декілька цікавих і важливих новин для українців з Європи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю цікаву і важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, неприємні новини з Німеччини. На півночі Німеччини побились росіяни та українці. Близько 20:00 у вівторок четверо громадян України сиділи на лавці біля головного залізничного вокзалу Бремена. Усім їм по 19 років. За попередніми даними, до них підійшла група з 7 росіян і почала навмисно провокувати. Нападники ображали українців та вигукували «Свобода Росії». Цікаво, свобода від чого? Напевно, від Путіна. Тоді, як повідомляється, 16-річний росіянин дістав пістолет, вдарив ним українця по голові. Звичайно, зав'язалась бійка, в результаті якої нападники відібрали в одного з українців годинник і навушники, а потім втекли. Поліцейські затримали цього 16-річного росіянина та передали його законним опікунам. Розслідування щодо решти сторін конфлікту зараз триває. Наступне, друзі, пропалестинські демонстранти чомусь напали також і на статую 19 століття в центрі Берліна. В суботу у центрі Берліна знов проходив марш солідарності з мешканцями сектору Газа. Щонайменше 6 тисяч людей стартували від Червоної ратуші і повинні були пройти до Потсдамської площі, включаючи центральний бульвар Унтер-ден-Лінден. На місці працювало також близько 1500 німецьких правоохоронців. Їм допомагали також два перекладачі, які знають арабську та перську мови. Поліція вилучила плакати з забороненими гаслами та штрафувала тих, хто їх вигукує. Кількох людей затримали. За даними кореспондентів Білд, з натовпу можна було почути заклики бомбити Ізраїль. Поліцейським довелося зупинити цю колону, вимагаючи припинити порушувати закон. І також під час цього зібрання демонстрантів біля Червоної, нагадаю, ратуші кілька чоловіків з плакатами та прапорами Палестини піднялись на фонтан Нептуна 19 століття в Німеччині. Один із чоловіків заліз на голову статуї І кілька разів вдарив по бронзовому тризубу, намагаючись його відламати. Цікаво, чим він йому заважав. Він почав розгойдуватись цей тризуб, але вистояв. На вимогу поліції демонстранти спустились з пам'ятки архітектури. Незрозуміло, чи постраждав пам'ятник. Також, друзі, і на заході Німеччини пройшов марш за ісламський халіфат під прапорами Талібану, ІДІЛ та Аль-Каїди. У п'ятницю ввечері близько 3000 мусульман пройшли маршем через місто Есен, щоб висловити солідарність жителями сектора Газа. Вони викрикували свої гасла, жінки йшли окремо від чоловіків, багато хто був накритий. Демонстранти несли біло-чорні транспаранти з шахадою, ісламським свідченням віри, написаним арабською мовою. На мітингу працювало близько також 450 німецьких поліцейських. Як повідомляє видання Білд, серед протестувальників також були прихильники забороненої в Німеччині партії Хізб ут-Тахрір іль-Ісламі. Ця партія, вона відкидає парламентську демократію, домагається застосування законів шаріату і створення світового халіфату, а також знищення держави Ізраїль за допомогою войовничого джихаду. Так само характеризують цю партію німецькі спецслужби. Наступне, друзі, колишній глава МЗС Німеччини порівняв зараз ситуацію у світі з 1914 роком і попередив про ризик світової війни. Йошка Фішер був віце-канцлером і міністром закордонних справ Німеччини, нагадаю, з 1998 по 2005 рік. Він перший в історії представник партії «Зелених». В інтерв'ю італійській газеті 75-річний політик заявив, що конфлікти в Ізраїлі та Україні зараз не єдині в сучасному світі. Він також навів приклад Карабаху, Косова, Тайваню та військових переворотів у Африці. Важко не згадати 1914 рік, коли події прийняли неконтрольований поворот і прискорили Першу світову війну, сказав він. Фішер вважає, що весь світовий порядок після 1945 року, заснований на принципі Пакс Американа, тобто гегемонії США, зараз під загрозою. Готовність міжнародної спільноти зберегти статус-кво значно зменшився, амбіції переважають над розумом, який знову стає заручником націоналістичних і релігійних пристрастей, так попередив політик. І останнє, друзі, у Берліні запровадили договори оренди з забороною домашнього насильства. Нагадаю, що у 2022 році у Берліні було зареєстровано понад 17 тисяч випадків домашнього насильства, яке закінчилось Приїздом поліції. Це на 10,4% більше, ніж роком раніше. За оцінками експертів, кількість незареєстрованих інцидентів значно вища. У відповідь Кооперативна асоціація землевласників Берліна, вона запровадила обов'язковий додаток до договору оренди, в якому зазначено, що домашнє насильство заборонено. Ми хочемо, щоб кожен новий орендар чітко підписав свою позицію проти домашнього насильства, так каже Біргіт Даншка з цієї організації. Листівки також розклеєні в коридорах багатоквартирних будинків зараз в Німеччині. Є контактні дані поліції та допоміжних служб. Ця організація вже поширила ініціативу на 2200 квартир і будинків в Берліні. Вони закликають інших орендодавців також додати доповнення це до розробленого ними договору оренди. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!